Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ксенія і ви на каналі Серіал Ксенія. Спасибі, що ви натиснули саме на моє відео, мені це дуже приємно. Значить, ви мені довірились. І сьогодні ми, друзі, з вами спечемо дуже простий і не менш смачний торт, який називається «Золотий ключик». Приготування це простіше простого. Що нам потрібно для приготування цього торта? Ми будемо пекти два коржі. І для білого коржа буде корж з какао шоколадний і буде корж білий. Для білого коржа нам потрібні 3 яйці, потрібен цукор 90 грамів, 50 грамів топленого масла, ванільний цукор 5 грамів і дрібка солі, а також 100 грамів уже обов'язково просіяного борошна. І пів чайної ложки розпушувача для тіста без гірки. Найперше, друзі, нам потрібно збити гарненько яйця, ванільний цукор з цукром і з сіллю. Друзі, запорукою пишного бісквіта є гарно збиті в пишну стійку піну яйця із цукром, тому тут треба гарненько постаратись. Я починаю. Я вам скажу, скільки часу я збивала свої яйця. Так, збивала я яйця рівно 12 хвилин. От яка має бути консистенція збитих яєць. Так, друзі, далі беру в борошно, додаю розпушувач, розмішую. І тепер, друзі, до масла додаю кілька ложечок яєць збитих, для того, щоб масло не відділялося, не слоїлося. І роблю таку от масу. Перемішую масло з збитими яйцями і тоді додаю до загальної маси. І перемішую.
Так, розмішала, а далі в два етапи додаю борошно. Спочатку половинку вимішую. Тут, друзі, важливо вимішати борошно гарненько, не спіша, тому що на дні часто залишається борошно. І потім, коли вливаємо форму, воно такими грудочками спікається потім всередині, залишається сире біле борошно. Це не дуже гарно. Там нічого страшного немає, ну, але таке може бути. Так, і всипаю остальне борошно і гарненько розмішую. Так, мої хороші, форма у мене 22 см в діаметрі. Я поклала на низ пергаментний папір, змазала олією. Можете вершковим маслом, це не принципово. І викладаю сюди свою масу. Маса така зразу стала жирненька, зразу помітно. Викладаю масу у форму. Все, друзі, духовка 180 градусів. І будемо випікати приблизно 25 хвилин. Все, друзі, в мене мій коржик сидів півгодинки. Рівно ви дивіться зі своїми духовками. Можливо, у вас буде більше або менше. Це все індивідуально, залежно від того, як випікає ваша духовка. Тепер, мої хороші, я прямо на оцій підставочці залишаю коржик охолодати, тільки дно забираю. Все. Друзі, важливо сказати, що ці коржі і цю порцію я переділила на двоє, тому що мені не потрібен високий, великий цього разу торт. Якщо вам потрібен торт в діаметрі 25 см, 26, то збільшіть порцію у два рази. Все, я займаюся шоколадним коржем. Мені треба приготувати другий корж шоколадний. Знову беру 3 яйці, знову беру 80 вже цього разу грамів борошна і 20 грамів какао. Какао просіяне через ситечко, і борошно обов'язково має бути просіяне. Також беру 90 грамів цукру, пів чайної ложки розпушувача для тіста, дрібка солі, ванільний цукор 5 грамів і 25 грамів розтопленого вершкового масла. Почнемо знову, як завжди, з збивання яєць. Мисочку я помила, мисочка має бути суха і чиста. Беремо яйця, беремо сіль, беремо ванільний цукор, беремо цукор і збиваємо.
Все, друзі, збила другий раз яйця. Друзі, і знову так само додаю до борошна розпушувач, додаю до борошна какао, і треба все це перемішати разом. Щоб, знаєте, щоб какао не робилося комочками, то перемішати його краще з борошном. І обов'язково какао потрібно просіяти, друзі, бо часто в ньому бувають такі комочки, тому обов'язково треба просівати. Так. І знову беру до масла трошечки збитих яєць, перемішую, вливаю в масу і додаю борошно з какао. Знову в два прийоми акуратненько перемішую. Добре, друзі, перемішуйте, бо це такий момент, що якщо залишиться борошно, воно нічого страшного, але потім, знаєте, в торті, як розрізаєш корж, то так і видно борошно нерозмішане. Цілі такі шматочки борошна, тому краще тут не спішити нікуди, постаратися і гарно розмішати. І ввожу остальне. І все, друзі, знову виливаю тісто на форму. У форму. І знову, друзі, на 30-35 хвилин запихаю форму в духовку. Все, друзі, коржик перевірила шпажкою. Шпажка сухенька, значить все добре. Виймаю його, знімаю з форми і прямо на цій підставочці залишаю, нехай коржик схолодає. Так. Все, друзі, ось такі два коржики в мене залишилися. Далі буду займатися шоколадною глазур'ю. Вони будуть відстоюватися хоча б 4 години, 4-5 годин. Так, друзі, тепер, поки настоюються бісквітики, мені треба приготувати для декору, друзі, ключик. Мені син роздрукував ось такі два ключики. Я їх запхала в файлик. Ключик має бути чуть-чуть меншечкий, ніж діаметр торта. І що я, друзі, зроблю? Я візьму пакет кулінарний, кульочок, покладу сюди глазур шоколадну, можна брати білу, яка у вас є.
Я не знаю, скільки мені піде, друзі, я візьму, щоб не мало. Отак закручу гарнесенько і зв'яжу резиночкою тісно-тісно. Дірочку внизу не прорізаю, ні в якому разі. Дірочку не прорізаю. Так, і тепер я цю глазур покладу в миску з гарячою водою. Щойно закипіла вода, ось вона ще парує з чайника. І кладу сюди глазур, для того, щоб вона розтала. Так, вийняла глазур, пробую, чи вона, треба пробувати пальчиками, чи там не залишилося ціленьких, чи вона розтала. Оцих таких шматочків. Тепер стягаю трошки з кінчика шоколад, глазур оцю і зрізаю акуратненько, щоб не зрізати дуже широко, щоб воно не лило. Зараз буду пробувати, якщо буде мені завузько, то я ще краще зріжу. І що я буду, друзі, робити? Буду зараз підсуну сюди глазур. Так, друзі, тепер я буду наносити на шаблон по файлику, щоб воно не прилипло, не буду ж до паперу, так, а до файла. Буду наносити по шаблону глазур. Ось такий ключик, друзі, виходить. І так само зроблю з другим ключиком. Залишаю, нехай захолодає. Так, друзі, по шоколаду залишилась десь третя частинка. От, але я його так в кульку залишу, він захолоне, і коли мені буде треба, я знову розтоплю і буду його ним користуватися. Все, настоюються, вистоюються бісквіти, захолодають ключики. Для вас пройде 1 секунда, для мене пройде годин 5 і будемо далі працювати. Пройшло 5 годин, і я буду знімати папір з моїх коржів. І, друзі, я, хоч вони не дуже високі, але я хочу все ж таки розрізати їх на дві частинки, на двоє. Просто беру ножик і на око намагаюся розрізати на дві частинки звичайним ножем. Видно вам?
Так, все. І ось такі два. Десь, мабуть, по сантиметру, може 8 мм. Два коржі в мене вийшло. Відкладаю їх в сторону і так само розрізаю білий корж. Друзі, і ось так виглядає білий корж. Гляньте, яке красиве тісто. От що то значить, друзі, домашні яйця. Жовтенький, жовтенький. Так, і я ще, знаєте, що хочу все-таки? <clears throat> Хочу чуть-чуть зрізати вершечка, щоб мені було менше вирівнювати. Оцю шапочку чуть-чуть зріжу. Все, друзі, зрізала і в темному коржі трошечки вершечок, і зрізала в світлому вершечок. Я його використаю на присипку. Далі, друзі, я беру тарілку, на якій я буду ставити тортик. І завжди підкладаю на цю тарілку отакі шматочки пергаментного паперу. Потім я його приберу, побачите, і все буде дуже просто. Нічого в тарілку сюди не, ні крем, нічого сюди не залізе, нічого не буде мені заважати. Отут посередині роблю трошечки такий проміжок для того, щоб покласти сюди крем. І для початку мені потрібно, підготувала тарілку, і мені потрібно зараз збити крем, друзі. Для крему я взяла 450 грамів дуже м'якого масла. От подивіться, яке воно м'якесеньке має бути. Воно цілий день стояло в мене при кімнатній температурі. І також я взяла 350 грамів вареної згущенки. Все, більше нічого в крем додавати не буду. Зараз беру міксер і буду збивати. Друзі, спочатку підбиваю масло для того, щоб воно трошечки побіліло, гарно таке стало м'якеньке, розм'якшую, а тоді буду потрошки додавати згущенку по одній ложці. Все, друзі, масло так, бачите, помітно побіліло, посвітліло, стало таким гарним однорідним. І тепер я буду додавати по одній ложці згущеного молока і перемішувати. Все, друзі, як тільки починає крем отак відриватися, бачите, залишає такі сліди, все, дуже довго його збивати не треба. Я, може, збивала хвилинки 4-5. Ось такий, друзі, прекрасний крем, гляньте, яка його консистенція чудова.
Пухнастий. Друзі, мені здається, немає смачнішого крему, ніж масло зі згущенкою. Для того, щоб крем був смачний, потрібно брати хорошої якості масло. У мене 82,5% жирності масло і згущене молоко теж не збиране. Далі, друзі, що ми беремо далі? Далі нам обов'язково треба просочити, вони такі досить такі плотненькі, ці коржі, і я хочу їх просочити. Я взяла сюди пів стакана, це 100 грамів води, додала сюди 1,5 столові ложки цукру і додала 2 ложки коньяку. Можна коньяку не додавати, якщо ви не вживаєте спиртне з тих чи інших причин. Далі я кладу граминочку крему, для того, щоб торт не ковзав. І кладу на самий низ коричневий шар. Беру ложечку і прямо ложечкою просочую. Стараюся не залити дуже, щоб не капало з нього, але і щоб він не був сухенький. Ну, на такий шар, так як в мене тоненький, 2 столові ложки більше не потрібно. І кладу сюди столову ложку крему. Дуже, друзі, сильно не потрібно класти багато крему, шари тоненькі. Якби шар був в мене високий, то тоді друге діло. У мене шар тоненький, тому не треба багато класти, щоб не було жирно. Так, все, змазала. Далі беру білий шар, прямо в руці його поливаю. Все, кладу наступний шар і знову змазую. Так, змазала. Далі беру знову коричневий шар, знову просочую. Цей теж такий грубшечкий вийшов в мене шар. Так. І знову кладу крем. Так, мої хороші, і останній шар я кладу, бачите, дно дуже гарне, рівненьке, я буду класти дном наверх. Зараз знову ж таки просочую гарненько. От, все, чуть-чуть залишилося на дні. Так. І тепер кладу. Так. І тепер буду змазувати боки. Де нижче я трошки припіднімаю, для того, щоб вирівняти висоту.
Отак. Все. І закриваю бочки лопаточкою. Ось таким чином. І боки, і верх. Зашпакльовую боки і зашпакльовую верх. Найзручніше це робити лопаткою або робити шпателем. Отак. Він не має вигинів, тоді все зайве збирається. Все, мої хороші, ось так я вирівняла тортик. Тепер я зараз візьму ті, що я зрізала вершечки, у блендер і перемелю їх у крихту. І крихтою засиплю боки торта. Блендер візьму ось таку чашечку. Спочатку трошки пальцями його розламаю, щоб блендеру було легше. І буквально за лічені секунди зроблю крихту. Все, друзі, ось така крихта гарна, красива виходить. Ножик виймаю і за допомогою ножа і пальців буду покривати тортик з боків крихтою. Все, друзі, допомагала собі ножем, отак притискала трошки, що залишається, не хвилюємося, друзі, потім ми витягнемо папір і все прибереться. Далі <clears throat> я буду оформляти верх. Далі, друзі, я беру кондитерський кульок, зрізаю в ньому кінчик приблизно, щоб я розумію, яка в мене буде насадочка. І беру ось таку насадку, зірочку, не знаю, чи вам видно, ось така. Вставляю її всередину.
Так, і вставляємо в стакан. Це поки що відставляю в сторону. А тепер, друзі, до крему, що залишився в мене, 2 добрих столових ложки з верхом крему, я всипаю сюди столову ложку з верхом какао. Ось така столова ложка з верхом. Гарнесенько розмішую. Роблю крем коричневіший, щоб він відрізнявся від цього крему, яким покритий торт. Так, друзі, і прямо на руку загорнула ще один кульочок і покладу сюди одну столову ложку крему. Так, зрізаю тонесенько-тонесенько ось тут кінчик. Беру крем на дно, опускаю і імпровізовано, друзі, намалюю на тортику металеві двері якогось замку. Намалюю таку сіточку імпровізовану. Так, остальний крем кладу в стакан. Так. І цей крем з миски теж викладаю в стакан. Так, друзі, і зараз зроблю бортик. Я, друзі, наголошую, що це не майстер-клас, я звичайна українська жінка, самоучка і печу торт для своєї сім'ї. Закручую ось так. І буду малювати на торті бортик.
Такий бортик в мене вийшов. Я вам потім покажу зблизька камерою. Далі, друзі, що я буду робити? Далі, друзі, я принесла свій ключик і зараз легесенько його постараюся зняти. Так. Все, з місця я його зрушила. Тепер, друзі, я беру кондурин. Що таке кондурин? Кондурин – це така античне золото називається. Це така, мої хороші, посипка. Це така посипочка. Що я роблю? Беру пензлик новенький, такий от для малювання дитячий. І прям цією посипочкою фарбую, можна сказати таким чином, да? Фарбую свій ключик, щоб він став золотим. Все, мої хороші. Мені дуже подобається, хоч би він не зламався мені. Ось такий ключик. Тепер я беру торт і ставлю на торт ключик. Акуратненько, щоб не зламати. У мене ж руки трусяться. Ось таким чином, трошки його втопити мені хочеться, щоб він не лежав, а так чуть-чуть стояв. Ось так, ось таким чином. Приймаю листочки ось ці акуратненько. Так, мої хороші, оце теж про що я казала. Бачите, зняла і все красиво. І таким чином роблю з усіма листочками. Так. І ось так. Все. Поправляю, якщо там десь щось виступає. Можна ножем, можна пальцем. Все. І зараз візьму в руки камеру і вам покажу зблизька, як виглядає торт. Так, друзі, ось такий вигляд має тортик. Мені подобається дуже. Ось такий ключик, бортики, бока ось так виглядають.
Як на мене, це дуже гарно і впевнена, що буде дуже смачно. Мої хороші. Відняла тарілку, вага цього торта рівно 1 кг 300 грамів. Як на мене, хороша вага, класний тортик, домашній, ще раз наголошую, друзі, я не художник, я тільки вчуся. Це домашнє, друзі, відео, домашній торт. Тим більше, я думаю, що якщо його зробила я, пересічна українська жінка, то це може зробити будь-яка жінка. Так, друзі, так як я пекла тортик для моєї свекрухи, тому я його зараз розріжу в селі і покажу вам розріз, як він виглядає в розрізі. І вставлю цей шматочок у відео. Ріжеться дуже м'яко, дуже гарно. І ось такий вигляд має тортик всередині. Красивенний. Тому спасибі вам за те, що ви повірили мені, зайшли на мій канал, подивилися тортик. Сподіваюсь, я вас надихнула, а вам спасибі за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення мого відео. Печіть, насолоджуйтеся, робіть приємно своїй родині і не менше приємно собі. Будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення.